Здавалось би, простий клаптик тканини, а скільки в ній краси, історій, традицій і навіть заборон. Хустка не лише в Україні має такий глибокий зміст. Існує безліч країн, де варіації на тему хустки не менш цікаві. Сьогодні розповім вам кілька найоригінальніших. Нагадаю, з вами Злата Цимбаліста.
Отже, почнемо нашу подорож світом із загадкових країн, де хустка не зовсім хустка, а традиції. Не завжди традиції, швидше закони. Цей аксесуар є обов'язковим для жінок в Афганістані, Іраку, Малайзії і в Судані. Тобто у цих мусульманських країнах жінки повинні носити хіджаб. Це така велетенська хустина, яка покриває голову і все тіло.
У цих країнах жінка просто зобов'язана покривати голову, якщо не хоче потрапити до в'язниці, бо це прописано в законодавстві. А от в Саудівській Аравії жінки повинні носити хіджаб та ще й нікаб. Це ще одна хустка, яка покриває обличчя теж. Нещодавно у цій країні відправили на 11 років дівчину до в'язниці, яка публікувала у соцмережах фото без відповідного одягу.
Кожна країна має свою історію і важливі національні традиції, які потрібно поважати. Не буду розповідати вам про свої думки щодо цього, бо ми з вами виросли в зовсім іншій культурі. Ми різні. Єдине, мені приємно знати, що в Україні хустина була і залишається привілеєм, чимось красивим і бажаним.
До слова, є ще більш старіший варіант нікабу – це паранджа. Знаєте, це вже не головний убір, а швидше одяг, який покриває абсолютно все тіло, руки і навіть очі сховані за сіткою. Але давайте повернемось до чогось більш схожого на хустку. І це мантилля. Теж переважно чорна, але абсолютно інша. Святкова та прозора.
Запрошую вас до Іспанії. Тут хустка і її родичі, тобто схожі головні убори, використовуються із сивої давнини і до сьогодні. Наприклад, мантилія – це мереживна хустка, яку одягають з великим гребенем. Він називається пейнета. Погляньте, як це красиво.
Іспанки і досі одягають мантилью під час великодніх свят, на кориду чи на карнавал. Ніхто точно не знає, звідки взялась мантилля.
В іспанському національному одязі, але підозрюють, що вона давним-давно перекочувала з арабської культури. Уявляєте, це сестра Паранджі.
Спочатку мантилью носили селяни, і була вона зовсім не мереживною, а із звичайної тканини. А ось більш популярною і вишуканою її зробила королева Ізабела II. Вона обожнювала прикрашати свою голову, ось і мантилью полюбила. Решта іспанок, звичайно, почали копіювати королеву.
А зараз я вам розповім про ще одну хустку, зовсім іншу і більш схожу до української. Але ми не залишаємо Іспанію, бо вона теж там народилася. Красива, яскрава і з довгими торочками хустка для фламенго є невід'ємною частиною танців.
Кажуть, ця хустина і танець теж причалапали в Іспанію від ромів, тобто від циган. Дуже схожий образ танцівників, та ще й під гітару танцюють. Емоційний, непередбачуваний стиль, у якому хустка має особливу роль.
Є чимало культур, в яких жінки обирали хустку. Для когось це красивий аксесуар, а для українців це символ і оберіг. А мене звуть Злата Цимбаліста, і такою була моя подорож світом хусток. Побачимось!